Пане Юрію, вітаємо вашу команду з перемогою в рамках чемпіонату Одеської області. Наскільки важливо для команди перемагати саме в цьому турнірі з урахуванням того, що команда вже провела два тури в чемпіонаті України серед аматорів? Наскільки цей турнір допомагає виступати на всеукраїнській арені?
Я вам чи...
Важке питання.
Важке питання. Питання важке, знаєте чому? Тому що я привик працювати на один фронт. Да? От коли ми заявилися, да, ми заявилися на К Ф К, це, скажімо так, як професіональна команда, і ми ще граємо там в кубках, там Трусевича.
Це було моє наступне питання.
Это я... Для мене це, як кажуть, <laughs> одній дупою на три стула не сядеш. Тобто це, от як для мене, це незручно. І для команди, в першу чергу, і для мене як тренера. Я, дуже важко, дуже важко. Да, є хлопців там двадцять п'ять в, в команді є, но розумієте, коли ставлять ігри, ми в суботу гра, граємо на К Ф К, а, а в неділю треба грати на область, то це неправильно, і ця гра нікому не нужна.
Це неправильно.
Це як для мене. Но руководство, фахівці на, на, на наші хочуть дограти вже областю.
Напевно, з цього приводу є і проблеми з мотивацією самих футболістів. Тобто налаштовуватися на гру чемпіонату України – це одне, і налаштуватися на суперника, який...
Так, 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 так. Да, да. То ви кажете.
Зараз всі думки вже при, про майбутній матч на чемпіонат України проти Зірки, чи важка, як вважаєте, буде гра?
Да, да, да. В мене всі думки, да. Я вважаю, буде дуже важка гра. Дуже важка гра буде. Я проаналізував ті команди, з якими ми вже грали, да. Ні одна команда не, не, не може відняти очки у, у всіх, у всіх.
Не подарунок.
Тобто цей турнір, він також і інтересен, і, і, і також і для нас це нова стрічка в нашій команді «Титан».
Вже відомо, де «Титан» буде приймати Зірку, коли відбудеться гра і у котрій годині. Ну, це виключна інформація для вболівальників.
Ну, це, це, не знаю, може, да, в стадії рішення.
В стадії рішення, так?
Може, це буде Іван, а може, це буде і Чорноморськ, так.
Чорноморськ.
Так.
Дякую з перемогою і успіхів у майбутніх грах чемпіонату.
Дякую, дякую, дякую.